З миром Божим, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Знаєте, в Біблії є такий прекрасний приклад, який показує нам, як через свою гординю, через небажання відмовлятись від своїх гріхів, коли ми робимо свої гріхи просто ідолами, вони починають керувати нами, а не ми пануємо над ними. Як ми можемо просто втратити Божу благодать, Боже помазання і ту любов, і той шанс, який нам дає Господь. Це великий приклад Давіда і Саула. Коли Самуїл, який був Божий слуга, Божий е, учень, він був наставником для Давида і для Саула. І коли Самуїл помазав Саула, тобто поставив його на позицію служителя вже, да, він сказав, ти вже готовий, можеш іти, служити, ти вірний по серцю Богу, так? То і він так само, Самуїл, помазав Давида, дав йому цю владу, благословив його, так би мовити, як наставник свого учня. То Саул, він прийнявши це помазання, але при цьому не відмовившись від всіх своїх гріхів, ці гріхи стали ідолами його, і він втратив Божу любов, помазання і Божу благодать через свою ж гордість, через те, що е, небажання було відмовлятись від гріхів, гріхи ці всі в його житті стали його ідолами, які стали панувати над ним. Він втратив панування над цими гріхами, над своєю гордістю і втратив Божу благодать і помазання від свого ж наставника, нешанування свого наставника духовного Самуїла, який його помазав, який його полюбив, який його благословив, і змусило Саула втратити оце благословення. Натомість Давид, який прийняв з радістю і з любов'ю це помазання свого наставника в смиренні, відмовившись від гордості, відмовившись від тих всіх гріхів, тому що коли ми гріх ставимо на перше місце, він стає нашим ідолом, він панує вже нами. Зрозумійте це. Свобода – це коли ти знаєш, що ти пануєш над своїми бажаннями і над своїми гріхами. Це свобода. Коли ти вільно можеш сказати будь-якій, будь-якій спокусі навколо тебе «ні». Ось це є свобода. Але коли гріх панує над тобою, і ти шукаєш собі виправдання, чому ти робиш цей гріх, це називається рабство. Бути рабом гріху. І так от, Давид, він відмовився від цього всього, від цих всіх гріхів і прийняв помазання Боже. І він готовий був боротися за це благословіння і за це первородство від Бога, через що Бог і підняв його, і благословив його ще більше, поставив його вище того Саула, який просто втратив те благословіння через те, що поставив гріхи і гордість вище самого Бога і Божих людей в своєму житті. Тому, дорогоцінні, боріться зі своїми гріхами, покажіть, хто тут головний, покажіть, що ви справді маєте силу бути вільними, і ви не дозволите тим гріхам, тим спокусам, які є навколо нас кожного дня, не дозволите їм керувати вами. Ви сильніші, тому що силу цю вам дає сам Господь. Прийміть її, кожного дня приймайте її. Кожен наш день – це вибір. Коли ми прокидаємось, ми робимо вибір. Але питання, на користь кого або чого сьогодні ми зробили цей вибір? На користь Бога, благословіння, смирення і благодаті, чи на користь гріху, своєї гордості і своєї душі? З миром Божим.